Всім привіт! Ми продовжуємо в'язати серветку. Серветка в техніці брюгського мережива. Ми в'яжемо поки що тільки перший елементик, але ця робота непроста, да, тому ми просуваємося повільно, але вірно. Сподіваюся, що у вас все виходить, дуже на це сподіваюся. Сподіваюся, що ви дуже уважно слідкуєте за <clears throat> всім, що я говорю. Так, ми з вами продовжуємо. Зв'язали ми ось таку петелечку, да? І зараз будемо від неї в'язати пелюсточки. Пелюсточки, я нагадую, ось вони. Так, ми будемо зараз приєднувати по черзі ці пелюстки до стовпчиків, які в нас на поворотах, на поворотах кожного завиточка. Так, беру роботу. Так, ось таким чином ми приєдналися до арочки другої, да? І тепер я розвертаю роботу і пров'язую під цю велику арку стовпчик без накиду. І ще один стовпчик без накиду. Тепер набираю п'ять повітряних. І шукаю <clears throat> найперший поворот, який найближчий у нас до е, цієї петелечки нашої. Да? Тобто ось він, ось цей поворот, і ось тут цей стовпчик буде. Але щоб мені було зручно, я розвертаю, да? На, навпаки перевертаю роботу і шукаю цей наш стовпчик. Ось, приєднуюся до нього стовпчиком без накиду. Міцненько притягую, щоб не було отворів, і знову повертаю роботу. Тепер в'яжу стовпчик без накиду під щойно пров'язану, пров'язані п'ять повітряних петель. Так, пров'язала стовпчик без накиду, роблю накид і пров'язую напівстовпчик з накидом, тобто відразу пров'язую все, що є на гачку. Тепер я під ці петлі ж повітряні в'яжу п'ять стовпчиків з одним накидом. В'яжу їх так щільненько і охайненько, щоб вони були не розхляпані.
Так, п'ять стовпчиків у мене є. Тепер роблю накид і в'яжу напівстовпчик з накидом. І також в'яжу стовпчик без накиду. Ось так, перша пелюсточка в нас є. Тепер під арку в'яжу стовпчик без накиду, під арку велику, да? Стовпчик без накиду в'яжу і в'яжу ще один стовпчик без накиду. Набираю п'ять повітряних. Так, покажу спочатку, що в нас вийшло. Так, а вийшло у нас ось що. Бачите, ми з'єдналися із першим стовпчиком на першому повороті. Так, тепер ми будемо з'єднуватися ось з наступним стовпчиком і будемо приєднуватись до нього знову ж таки стовпчиком без накиду. Я знову перевертаю роботу, тому що мені так зручніше, да? Так, і в'яжу стовпчик без накиду за стовпчик з накидом на повороті. Знову повертаю роботу і на цих петлях повітряних в'яжу все те саме, що ми щойно в'язали. Тобто стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, тепер п'ять стовпчиків з одним накидом, да? Далі напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Так, трохи в мене щось неохайно вийшло, зараз перев'яжу. Під арочку один стовпчик без накиду і ще один, з якого знову починаємо в'язати повітряні петлі. Я далі показувати не буду. Вам потрібно пров'язати всі шість пелюсточок, да, розміщуючи їх по цій великій арці. Тобто, коли у вас буде готова остання пелюсточка, тоді ви повертаєтеся до відео. Так, дов'язала я всі шість потрібних пелюсточок.
І також пров'язала ще стовпчик без накиду після пелюстки. Тепер у нас залишилися ось повітряні петлі, і в третю повітряну петлю я пров'язую також стовпчик без накиду. Ось так. Тепер набираю дві повітряні, це ми закінчуємо арочку, яку почали перед тим, як все це робити, да? І в'яжу стовпчики з одним накидом, тобто продовжую в'язати стрічку. Тепер в'яжу арочку, розвертаю роботу, в'яжу стрічку. Так, і тепер, оскільки ми вже наближаємося до фіналу, нам потрібно буде зараз виконати з'єднання, в'яжучи наступну арочку. І це з'єднання, дивіться, ми зараз ось по цій стороні працювали, да? А нам зараз треба буде виконати з'єднання в першу вільну арку після пелюстки на іншому боці. Ось я показую цю арочку. Нам зараз треба буде туди з'єднатися. Так, ось так я тримаю роботу, набираю дві повітряні, накид і в'яжу стовпчик з накидом в цю арочку, яку я показала. Ось так. Дві повітряні, розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Так, показую, що в нас вийшло. Дивіться.
Ось так. І тепер наступним нашим кроком буде виконання з'єднання ось цих арочок, що у нас під нашою квіточкою. Тобто зараз ми вже на цьому боці знаходимося і зараз вже будемо тут робити з'єднання. Так, для цього ми робимо наступне. Ось так я тримаю в'язання, набираю три повітряні. І тепер треба пров'язати мені по стовпчику в наступні чотири арочки, стовпчики без накиду. Перша, друга, третя і четверта. Розвертаю роботу і з'єднуюся з третьою повітряною петлею. Ось так. Дві повітряні і в'яжу стовпчики, тобто на нашій стрічці продовжую роботу. Так, показую, що у нас вийшло. Ось такий поворотик у нас вийшов. Йдемо далі. Так, набираю п'ять повітряних, розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Так, тепер нам треба виконати з'єднання з цього боку і з наступною вільною арочкою після з'єднань, тобто після ось цього з'єднання. Набираю дві повітряні і з'єднуюся стовпчиком без накиду. Знову дві повітряні, роботу розвертаю і в'яжу стовпчики.
Ось так. Так, тепер потрібно пров'язати до наступного з'єднання ще стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було дві вільні арочки. Пров'яжіть їх самостійно і потім зробимо з'єднання. Так, дивіться, я пров'язала стрічку. Після з'єднання в мене дві арочки. Робоча ниточка на протилежному боці, туди, куди ми будемо робити поворот. Так, і в'яжемо наступним чином. Набираємо три повітряні і підхоплюємо, не підхоплюємо, а пров'язуємо три стовпчики без накиду у наступні три арочки. Ось так, пров'язали, розвертаємо роботу, знаходимо третю повітряну петлю і пров'язуємо стовпчик без накиду у неї. Дві повітряні і в'яжемо стовпчики. Так, далі знову набираємо арочку, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, стовпчики я пров'язала. Так, ось так у нас на даний момент вийшло. І зараз ми будемо виконувати з'єднання.
Так, зараз вам покажу арочки, <clears throat> в які ми будемо в'язати по стовпчику з накидом. Спочатку пров'яжемо в ось цю арку стовпчик з накидом, тобто та, яка в нас на стрічці, яку ми зараз в'яжемо. Да? Це найперша арочка, яка з'єднана стовпчиком з накидом із протилежною стороною стрічки. Тобто це перша арка буде, і ось ця також нам потрібна, це буде друга. І наступна арочка на протилежному боці також нас зараз цікавить. Тобто у нас буде з'єднання одночасно з трьома точками. Так, набираємо дві повітряні, робимо накид і йдемо до наших арочок. В першу пров'язуємо стовпчик з накидом. Тепер пров'язуємо стовпчик з накидом в другу арку і пров'язуємо стовпчик з накидом в третю арку. Ось так. Три стовпчики у нас. Дві повітряні, повертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що в нас вийшло. Так, ось таке в нас вийшло з'єднання. Ну, тобто симетричне до ось цього, да? Таке ж саме. І на цьому поки що я вас залишу. Продовжимо в'язати в наступній частині. Сподіваюся, ми вже завершимо в'язання цього елемента. Тож до скорих зустрічей!